Привіт! Нещодавно ми проводили опитування в Інстаграмі, де ви залишали свої запитання, що вас турбує найбільше з граматики. І є одна тема, яка не дає вам спокою, а саме це герундій.
No, God! No, God, please, no! No!
Тому в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, що таке герундій та як його використовувати. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Основна проблема, чому так складно зрозуміти герундій, це тому, що в українській мові немає такого відповідника, як в англійській. В нас немає герундія такого, як він існує в англійській мові. Перше, що потрібно одразу засвоїти, це те, що герундій – це така собі суміш дієслова та іменника. Від дієслова ми маємо форму, адже герундій – це дієслово з закінченням ing. У свою чергу від іменника ми отримали в герундії функціонування. Не зовсім повністю все функціонування, але деякі частини цього функціонування є в герундії. Давайте зараз розглянемо одразу функціонування герундію та перекладемо речення. Перший приклад. Stop tweeting. Перестань писати в Твіттері. Знаходимо наш герундій. Герундій tweeting, ось наше закінчення ing, тому це герундій. Після певних слів, таких як stop, наприклад, ми використовуємо герундій, тому тут у нас закінчення ing йде після дієслова tweet, але про це трошки пізніше. Давайте розглянемо наступний приклад. Looking at your phone every single minute is an addiction. Те, що ти дивишся на свій телефон кожної хвилини, це залежність. Давайте спочатку знайдемо герундій. Тут герундій не лише looking, а в принципі вся фраза looking at your phone. Looking at your phone – це вся фраза з герундієм. Взагалом, оскільки до цієї фрази в нас є присудок is, виступає в англійській мові герундій тут підметом. І в англійській мові ми можемо це зрозуміти як більшу таку схильність до іменника, ніж в українській. В українській мові ми не можемо перекласти looking як погляд на телефон чи щось типу такого. Ми можемо лише сказати, коли ти дивишся на телефон кожної хвилини, або дивитися на телефон кожної хвилини – це залежність. Поїхали далі. Ще один приклад герундія в наступному реченні. I'm sorry for waking you up. Тут герундій – це waking і фраза вся waking you up. Мені шкода, що я тебе розбудив. I'm sorry for waking you up. Проте дивіться, яка в нас виходить особливість. В українській мові ми намагаємося вивчити все функціонування герундія. Носії ж мови, коли використовують герундій, вони навіть інколи не замислюються, що це герундій. Вони просто знають, що після певних слів та дієслів або фраз ми використовуємо наступне дієслово з інговим закінченням. Тому сьогодні ми з вами не будемо ускладнювати собі життя, а я просто розповім вам, після яких слів, фраз або конструкцій ви маєте наступне дієслово поставити з інговим закінченням. Це в нас будуть певні дієслова, такі як stop, потім різні activities або різні види діяльності, такі як в нашій конструкції looking at your phone, а так само різні фрази та дієслова з prepositions. Саме їх ми сьогодні з вами розглянемо.
Що ж, перше правило. Носії мови використовують дієслово з інговим закінченням після певного списку слів, таких як avoid, deny, give up, can't stand, imagine тощо. Ми вже декілька разів залишали посилання на сайтах, де ви можете знайти такі дієслова і вивчити їх. А також ми підготували для вас картки, в яких є теж ці дієслова, після яких йдуть наступні дієслова з закінченням ing. Більш детально ви можете зайти до нас на сторінку в Instagram і ознайомитися з цим сетом карток. Тож, перший приклад. I can't stand learning grammar. Ось наше can't stand, дієслово, після якого наступне дієслово має йти з інговим закінченням. I can't stand learning grammar. Тобто я терпіти не можу вивчення граматики. Ось тут ви вже бачите, я можу собі дозволити перекласти це іменником, не дієсловом. Проте я можу теж сказати, я терпіти не можу вивчати граматику. Друге правило. Ми використовуємо герундій, коли говоримо про різні activities, різний вид діяльності. Наприклад, swimming, dancing, playing football, eating healthy food тощо. Що ми робимо? Ми можемо взяти будь-яке дієслово, додати до нього закінчення ing, і у вас вже вийде герундій. Тобто було дієслово work, ви додаєте ing, виходить working. Write – writing. Sing – singing. І таким чином у вас виходить герундій. Давайте розглянемо приклади. I like swimming. Наш герундій swimming. I like swimming. Я люблю плавання або я люблю плавати. Або наступний приклад цікавіший. Eating healthy food is important. Ось наш герундій eating healthy is important. Ось тут важливо зазначити, що коли ми говоримо про діяльність у вигляді герундію, то зазвичай він буде виступати або підметом речення, або додатком. Наприклад, додатком I like swimming, тобто я люблю що? Ви можете сказати I like swimming, I like dancing, I like boxing. А в цьому випадку він виступає підметом, тобто споживання здорової їжі або коли ти їсиш здорову їжу, це важливо. І третє використання – це різні фрази або дієслова з prepositions in, for, with, of, about тощо. Якщо ви бачите, що є preposition, і це якась конструкція або дієслово, після нього дієслово буде з інговим закінченням, тобто це буде герундій. Наприклад, I'm good at learning English. Тобто я гарно вивчаю англійську мову. Це дуже корисно буде для деяких тестів ЗНО, тому що якщо ви побачите, що у вас є вже preposition, і вам треба буде вибрати один з варіантів, наприклад, там the use of English, ви знаєте, ага, є preposition, тому дієслово має бути з інговим закінченням. Це вам вже допоможе. Ще одна підказка. Дивіться, щоб зрозуміти, що таке герундій. Кожен герундій в кожному прикладі ми можемо з вами замінити на it. І таким чином ви побачите ось цю сутність герундія, що це суміш і дієслова, і іменника. Дивіться. I can stand learning grammar. I can stand it. Тобто я терпіти цього не можу. Або I like swimming.
I like it. Або eating healthy is important. It is important. Або I'm good at learning English. I'm good at it. Тобто ось це все ми можемо замінити на it. І в цьому, повторюся, сутність герундія. Це дієслово з сумішю іменника. Я думаю, що попередній матеріал, тобто сама сутність герундія, вам більш-менш зрозуміла, проте складність в нас часто з'являється, коли герундій в нас виступає в минулому часі. Щоб утворити герундій в минулому часі, що нам потрібно? Це having, і дієслово ми ставимо або в третю колонку, або додаємо закінчення ed. Давайте розберемо все на прикладах. Перший приклад. He denied stealing the money. Знаходимо наше основне дієслово denied. Denied відноситься до того списку дієслів, після яких наступне дієслово йде з інговим закінченням. Тобто stealing вже йде з інговим закінченням. А він заперечує, що вкрав гроші. Як бачите, тут просто герундій, просто інгове закінчення дієслова і немає ніякої складної конструкції. Адже зрозуміло, що якщо він заперечує, що вкрав гроші, якщо він, ой, вибачте, заперечив, значить це було в минулому, а stealing, значить він вкрав ще до цього. Проте, якщо ми скажемо he denies, і вже дієслово в нас стоїть в теперішньому часі, він заперечує. Тут було заперечив, а тут заперечує. Він заперечує, що вкрав гроші. Оскільки ми вже не знаємо, коли він вкрав гроші, нам потрібно це показати вже формою герундія, оскільки тут теперішній час, і ми використовуємо тоді минулу форму герундія, це буде having stolen. Ось наше having і третя колонка stolen the money. Проте одразу вам скажу, носії мови рідко використовують цю конструкцію, адже набагато легше використати просту. Просто поставити попереднє дієслово в минулий час, а герундій просто залишити з інговим закінченням. Ось, наприклад, ще один варіант: She mentioned having stolen the money або she mentioned stealing the money. Скоріше за все, використають stealing the money, тому що навіщо вже показувати, що це було в минулому часі, якщо це і так зрозуміло з дієслова mentioned. Або she mentioned talking to me. Вона зазначила, що вона говорила зі мною. Тобто в минулому часі нам зрозуміло це з дієслова mentioned або denied. Проте, якщо такої конструкції не буде і вам потрібно буде показати минулий час, тоді вже використовуєте having і дієслово ed або третя колонка. І ще одна конструкція, ще складніша для розуміння, це герундій в пасиві. Ви знаєте, що щоб утворити пасивний стан, ми використовуємо дієслово be і до дієслова наступного додаємо закінчення ed або третю колонку. Те саме ми маємо зберегти і в герундії. Нам потрібно дієслово be. Ось воно є. Проте, оскільки це герундій, і ви знаєте, що до герундія ми додаємо закінчення ing, ми тоді його просто додамо до дієслова ing. І вже герундій в нас реалізується в формі being. Проте, саме власне дієслово нам потрібно поставити або в третю колонку, або додати закінчення ed.
Правило, сутність для герундія в пасиві таке саме, як і для герундія в активному стані. Є певний список слів, після яких будуть йти дієслова з інговим закінченням. Ті самі don't like, imagine, avoid і так далі. Проте тут же потрібно буде показати, що не ви виконуєте дію, а дія виконується над вами. Наприклад, I don't like being treated like a child. Ось наше дієслово don't like, те дієслово, після якого наступне йде з інговим закінченням. І потім герундій. Being treated like a child. Я не люблю, коли до мене ставляться як до дитини. Тобто дія виконується над вами. І ще один приклад. I don't remember being told. Я не пам'ятаю, щоб мені про це говорили. Тобто не ви комусь щось сказали, а вам це сказали. Знову don't remember зі списку дієслів і форма пасивного герундію being told. Проте існує ще одна, третя складна форма герундію – це минулий герундій в пасивному стані. Давайте зараз спробуємо з вами його створити. Все насправді легше, ніж ви думаєте. Ви вже пам'ятаєте, щоб утворити минулий час активного герундію, ми використовували слово having. Ми його тут і залишимо. У нас буде having. Таким чином ми з вами покажемо, що це минулий час having. Проте нам потрібно зберегти дієслово be, адже це пасивний стан. Тому після having ви знаєте, що дієслово завжди йде з ed або з третьою колонкою. Беремо дієслово be і просто ставимо його в третю колонку. І маємо having been. І залишається власне дієслово. Дієслово з закінченням ed або в третій колонці. Давайте зараз спробуйте самостійно переробити це речення з герундієм в минулому часі і ще в пасивному стані. Наприклад, я не пам'ятаю, що мені про це говорили, і ось тут можемо поставити минулий час. I don't remember, потім кажете having been і залишаєте told. І таким чином ви покажете, що ось ця дія відбулася в минулому часі. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. І ще хотіла сказати, чому останнім часом ми менше знімали відео. Ми готували для вас курс підготовки до ЗНО з англійської мови. Ви можете перейти за посиланням на наш сайт і побачити, що цікавенького ми для вас підготували. Ми підготували для вас 10 відеоуроків та 10 презентацій, які допоможуть вам підготуватися до ЗНО з англійської мови. З нами ви зможете заощадити час, гроші та енергію. Ми підготували три зручних пакети. Перший пакет «ЗНО Знавець» включає в себе 10 відеоуроків. Другий пакет «ЗНО Профі» включає в себе 10 відеоуроків та 10 презентацій, в яких ви знайдете завдання для перевірки, а також деякі моменти, які не увійшли до відеоуроків. І ЗНО Експерт включає в себе 10 відеоуроків, 10 презентацій, а також 30-хвилинну скайп-консультацію з одним з наших викладачів. Вивчайте англійську з нами, та все буде easy peasy!